Не знаєш, які яйця пашот вибрати на сніданок чи тости?
Ні.
Тост з авокадо. Якийсь там лосось щойно зловлений. Тут намальовано є сніданок. З хлібчиком, з багетом, якесь яєчко, сирочок і купа зелені. Ми смачно перекусили і зараз направляємося ще в форум. Треба забрати наше замовлення. Ми замовили. Ну, типу, хотіли йти так, але там дощ почався. Зараз переїдемося на машині, бо прийшли Каролінкині творчі всякі штучки. Ну, типу іграшки. Зараз побачите, які вона буде малювати піском, вона так сильно того хотіла. І побачите, набір набрали, взяли 3 штуки. Думаю, вона буде щаслива, бо вона любить всякі ті художні штуки, такі от творчі. Малювання, ліплення, сиплення. <laughs> От тобі вже хтось дзвонить. Щоб їхали вже за тими іграшками, то будинок іграшок.
Класні кросівочки. Якраз Каролінки розмір 27-й. Нова колекція плать. Якраз ті плаття, які ми плануємо купляти.
Поки ми їздили в форум забирати оці от розмальовки піском, ми її зараз як заберемо, я візьму з собою. Покажу, що ми її таке купили. Поки я був в цьому кропі, такий прикольний ремінь взяв, замшевий, чорний. Ну він класний, тому що тут немає ніяких дирочок і можна собі зав'язати як хочеш. Та більше, менше. Ну, коротше, прикольний. Анталя тим часом пішла по Зарі і каже, знайшла дуже багато всяких класних платячок і одягу. Ми просто в онлайн дивилися, але в онлайн зараз там не завжди ти зрозумієш, яка річ, чи вона прикольна, чи ні, бо деколи буває на сайті, о, класно, ти замовляєш, а вона приїжджає така тускла, ну така сірувата, не яскрава. А деколи буває так, що на сайті, ну, плаття якесь таке, ну, не сильно мені подобалося, наприклад, з Hello Kitty. А вона прийшла, каже, а воно таке яскраве, таке круте, класне, <laughs> що ж хотілося взяти. Ну, я кажу, та можна, в принципі, було і взяти, але ми приїхали суто за нашим замовленням. От, і <laughs> вийшло так, що я ще собі ремінь прикупив. Ну, ремінь довжелезний, його ж треба буде потім вкорочувати, якщо він завеликий, але я думаю, що він буде норм. А поки ми, кажу, їздили, сонце вийшло, жара, приніс ту парасолю, <laughs> можна було навіть і без машини собі пройтися. Дощ лупить, побігли, побігли. Ой. Тут треба такими перебіжками. Бачиш, тут є під навісом, а є і не під навісом. Кароліна ще й в тих кросовках найках сіточка, що вони промокнуть. Її треба нести, нести і бігти.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Маму не загубили?
Ти хапаєш аж мене за синяк.
За синяк хапаєш?
Угу.
Добре, побігли, побігли.
Ой-ой-ой.
Були сьогодні професії, чи то будуть в п'ятницю?
То, напевно, будуть в п'ятницю.
Та, ну то сьогодні не було професії. Не інтересно. Я думав, ти вже вибрала якусь професію, ким ти хочеш бути.
Я хотіла стати продавщицею.
Ну? Продавщицею. І що будеш продавати?
Я буду продавати як Монако, іграшки.
<laughs> Іграшки, добре, побігли, іграшка. Ну що, добрались додому, давай будемо то розпаковувати. Воно десь тут ззаду має розпаковуватися. Отут стрічку треба знайти, де вона там є. Там. Во, <laughs> порозривала. Добре, відклеїла.
О!
Які в нас є пісочки? Так, зелений, коричневий, жовтий, фіолетовий, рожевий. Якась паличка є. Чи нема паличок ніяких? А, то клей. Я думав, то паличка. А ззаду просто цей картонка. От, і в нас є ця картина. Ну, в принципі, тут і так можна додатися. Якщо це зелене, значить зеленим, якщо це жовте, значить жовтим, а це рожевим. І це синім, зеленим.
Але я хочу по-своєму робити.
По-своєму? То давай по-своєму. А що? У нас буде Кароліна робити унікальні всякі малюнки по-своєму. Давай. Давай я то відкрию.
Так.
Можна? Чи ні? Чи ні?
Можна, можна, можна!
Чи не можна? Добре, дякую.
Тут треба якось підклеїти.
Ну, от ми вже маємо піски. А кого ти хочеш першого? Губка Боба?
Я хочу першого щось таке лютяшки.
А я не знаю, як відклеювати.
Я хочу.
А ти знаєш, як то відклеювати?
Нам ще треба, знаєте що?
Що?
Ну, типу, якийсь як піднос, в що воно буде сипатись.
Ага, типу струшувати.
Так.
Зараз у нас є піднос з розкопок. Підставка салатова. Давай це поки що положимо тут, а то от ми зрозуміли, що треба відклеїти, але треба пінцетика взяти.
Підставка.
Бачиш, і оце тягнути пінцетом, щоб було гарно. Зараз мама принесе свій. Мам, тягни, чи Кароліна? Ну, давай. О, це у нас сміття.
О.
І яким будемо сипати?
Я хочу собі вибрати
Вибирай. Ну, вибирай, яким хочеш. Хоча тут намальовано, що це якби фіолетовий.
Не обов'язково.
Ну, добре. Це мама. Давай тако тут.
оце я хочу.
Добре.
І зараз Кароліна буде сипати. Будемо бачити, що в тебе за картина вийде.
Але сип так гарно по чуть-чуть і по всій квіточці.
Чуть-чуть.
Так, щоб на всю хватило. Можеш звисока.
А ну, стоп. А ну, то можна, типу, так пальцем?
Та можна, можна.
Все, все, стоп, зупинись.
Потім можна засипати назад.
Так? Я ж не знав, то треба так, може, добре.
Ага.
Так, все, все, більше не сип, дивись, воно вже класне. Ой, палець теж зелений. Давай ту картину треба струсити. Отак.
Вау.
Вау!
Я тепер хочу це.
Квіточка вже зелена.
Тепер я хочу всі
Яку?
Чекай, піднімай.
квіточки, щоб були.
Вона хоче вже всі квіточки. Чекає, піднімає, мама має то назад висипати.
Всі зеленим хочеш?
Ага.
А, якщо всі квіточки зелені,
А, ну окей.
Ага.
то добре.
Відклею цю штуку. Кароліна хоче зеленим квіточки зробити. Інтересно, тоді водорослі, які будуть сині, жовті, червоні. А червоного нема. Там за кінчик треба схопитися. Ну, майже. Майже вдалося. Але зараз буде картина класна. Губка Боб, зелені штани. Все, та тут багато не треба.
Та то не треба багато.
Все, а далі ти вже зрозуміла, як то треба робити. Підважити треба. Дивись. Все, ти вже можеш в якийсь там салон вії нарощувати. Я то заберу.
Добре.
Бачу, яка цікава забава. Я думав, вона буде на 3 секунди, ця іграшка. Раз, два, заклеїли, та й все. А мені бачу, що подобається зривати наклеючки. Вон, посипачку мама тримає.
Угу. Тільки я сама пальцем буду.
Ну все, все, я вже більше не рухаю. Я просто хотів подивитися, як то воно, чи прикольно, чи ні. То квіточка остання, можеш, типу, якби все висипати.
Ні, то я не хочу.
Прикольні, зелені квіточки. І вони тримаються, ті піски. А ну? Ну.
Все, хватить, хватить.
Ще щось зеленим будеш робити?
<laughs>
Більше нічого.
Та все, тут вже зеленого більше нічого нема.
Тоді я ще це тримаю, а це з дошки можеш витрусити.
Тепер я хочу.
Смітник. Унітаз ліпше може.
Добре. Ні, я хочу скипне.
Ну, ти хочеш смітник.
Скипне. А, все, клади.
Тепер який колір тобі діставати?
Тепер мені треба такі всі.
Коричневий.
Такі коричневі. Тільки я буду робити як
Роби. Відклею, що ти хочеш коричневе, і будеш зараз клеїти. А, штани губка Боба коричневі.
таке.
Якщо вони одного кольору, то можна відклеювати зразу. Та ти можеш більше висипати.
Ну, коричневі штани повністю всі будуть тобі. Тільки на штани, чи ти хочеш ще коричневим щось розмалювати?
Та я мушу.
Можна я ще?
Давай, давай все, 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 все.
І мама хоче попробувати.
Все, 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 все. Давай, давай, давай.
Все.
О, тут ваш кінчик, а вже все, вже засипали повністю всі штани. О, то він дивись, він весь в піску. То він де, так на пляжі був? <laughs> Вау, штанішки коричневі.
Все, йди висипай смітник.
А він блистить, той пісок.
Туалет буде.
Добре.
Клас.
Колір я хочу жовтий.
Жовтий. Ясно, ми будемо продовжувати губка Боба. Ну, таке, знаєш, як то колись в Мівіні були ті
Ні.
Угу, до речі, похоже.
пакетики. <laughs> Скільки ми того не їлися, тої хіматури. Відклеї. А водорослі будуть жовті?
Угу.
А губка Боб який буде?
Я не знаю, напевно, піничок. Бо лишився тільки розовий і фіолетовий.
То треба написати в коментарях, який буде колір.
Хоч щоб вгадали?
Ну, от який колір буде? Ну, вгадайте, який колір Кароліна обере губка Боба.
Ага.
А ну?
Губка Боб буде останній.
Ну, якщо ти вже вирішила, що в тебе водорослі будуть жовті, то окей, давай я потримаю, а ти то відклеї. Тобі треба ще купити якийсь прикольний пінцет такий професійний. О, то вже півпачки висипали. <laughs> А на ті там їх більше, Каролін, все не сип, тут ще більше тих водорослів. О! <laughs> Так, я тут трохи потру. О, то можна так розмасувати. Там, де клейка частина, воно приклеїться. Так, ну у нас буде якийсь унікальний губка Боб.
Так от з того відсунь.
А он з цього. Дивись, трошки отак можна. Чик-чик. О! <laughs> Я струсив і воно зразу попало на той.
Є? А ну покажи тепер. Так, картина вимальовується, губка Боб у нас якийсь буде унікальний.
Вже.
А ти думала, що цей, хотіла як по стандарту. А вона по стандарту не йде, в нас дитина творча.
Ну йди витрушуй.
Губка Боба розпис кольоровим піском проходить зовсім по-інакшому, не по плану, не так, як ми думали.
Йди, йди, висипай.
Вона мислить нестандартно. Тобі як?
Прикольно.
Вона, мені здається, навіть гарніше.
Тут ще є сорочка і це.
А сорочку теж треба?
Ну, напевно, тут, знаєш, тут так не видно.
Ні, та сорочка мамина біла-біла.
А тепер там ще були жовті плями розплавлені.
Та? Тобі подобається то в туалет зливати. І воно що, не топиться?
М-м.
Добре, тепер медузу.
Розплав.
Так?
Воно коли падає, воно зразу розбивається і стає таке, ніби от таке от.
Як пляма, та?
Ага.
Ух, нічого собі.
Медуза?
Медузу яку?
Клеювати, так?
Відклею.
Відклею медузу. Вона буде фіолетового кольору.
Фіолетова. Ну.
Ра-ра-ра-ра-ра. Ого.
Так, тут одну ногу загубили.
Знову загубила.
Медуза чи то не медуза?
Медуза.
Кальмар, восьминожок. Ні, медуза, медуза, давай я тримаю. Маму одну ногу треба, давай. Є, все.
Є.
Висипай.
Ну, треба надрізати. Давай ти мівіну фіолетову ріж. Так, і який колір у нас губка Боба лишився?
Ну, якщо ти не бачиш, малюй.
Все, на пляжі гуляла восьминожок.
Сип, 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 сип. О, все, ми то втираємо, втираємо так гарно.
Тільки так гарно.
Треба так розмасовувати.
Отут ще.
О,
Робимо медузі масажик.
От звідси.
медузі масаж.
Потім пальці фіолетові.
Масаж. Ой, точно! Дивись, тіні можна так чик.
Точно, і в мене. І в мене.
<laughs> Так, ну висипай. Кароліна, може, сама хотіла. Ану, покажи ту картину маслом.
Та так сама все хотіла.
Вау, медуза така фіолетова.
Іди висипай смітник.
Ну все, тепер залишився губка Боб. Треба то все повідклеювати.
Чуєш, а можна той значок, я напевно думаю, що він теж відклеїть.
Тут тільки біле.
Ні-ні-ні, то тільки оце біле відклеюється і оце.
А оце жовте.
Ні.
Ні, воно вже таке буде. Відклею того губка Боба.
То навіть отут.
Ей, я сама, я сама.
У нас губка Боб буде розовий. Коротше, це буде не губка Боб, а губка
Можна я посиплю?
дівчинка.
Дай, дай я сама.
Піничок. Вона хоче сама. То треба так гарно, щоб розподілити на все. Вау, він буде розовий. Такий класний.
А не жовтий.
Я би йому ще зуби ті от замалював. <laughs> Два зубіка.
На пляжі гора.
Обгорів! То він обгорів на пляжі.
Горів.
Ага, він кремом не мазався.
Ага.
От і все, і от обгорів.
Тепер то все пальцями.
Гарно обводь, щоб не було ніде білих ліній.
Я буду. Так гарно падає, так все.
Губка Боб, рожеві штани. <laughs> А ну покажи ту картину пісочком. Тут біленьке. А я не знаю, чи тут біленьке залишилось.
Ще тут малює рукою так.
Може, це біле треба було теж відклеїти і там якимось іншим піском насипати. Одна плямка була би типу інакшою. Ну, коротше, як вам губка Боб? Класний?
Ага.
Коротше, Кароліна хоче ту картинку подарити. Завтра віднесе в садочок і подарить. Красивий. Дивись, він тепер заламінований і не буде ніде сипатися. Клас.